Вітаю! Це новини від реабілітаційного простору «Блокпост». Мультифункціональна команда продовжує свою роботу. Арттерапія від психолога Ірини Талько. Малювання акриловими фарбами в техніці флюїд має гарний терапевтичний ефект в роботі з ветеранами та людьми, які постраждали від війни.
Зараз під час війни ми все контролюємо. Контролюємо, коли тривога, контролюємо, де наші діти, контролюємо, де ми, де летить, від кого летить, куди летить. Ми бачимо, що людина в цей час вона постійно намагається сконтролювати поток цих фарб. Но вони розліваються спокійно, вони розліваються без вашого контролю, і контролювати це неможливо. І от тут, як тільки ви відпускаєте, і всі відпускають, отримується дуже гарний результат і задоволення від того, що ти робиш. Тому флюїд-арт – це така терапія, яка на зараз одна з найулюбленіших у наших відвідувачів.
Своїми враженнями від сеансу арт-терапії поділилася Тетяна Лутай.
І це щось нове в досвіді, тому що я завжди така намагаюся контролювати все, що вокруг мене знаходиться. А тут просто так, ну, віддався картині і достатньо.
Виставка «Штрих-код на дверях часу» до Дня захисників свободи Литви у посольстві Литовської Республіки в Україні експозиція привезена з Запоріжжя. Унікальні артефакти з зони бойових дій та живопис. Автор робіт – воїн та митець Володимир Безрукий, який змінив затишну майстерню на бліндаж ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ми е, працюємо з ветеранами з усього, в усіх напрямках. Один із цих напрямків – це мистецький напрямок. Попередньо ми вже домовилися, що цю виставку побачать литовці у Вільнюсі. «Штрих-код на дверях часу» – це потужна виставка, оскільки е, я нагадаю, що це роботи на дверях з тих населених пунктів, які вже зараз, на жаль, немає. Тобто це такі двері і пам'яті, і двері, які дають нам надію, через які ми йдемо в майбутнє.
Розширення системної допомоги ветеранам та їхнім родинам. Робоча зустріч представників Бердянської райдержадміністрації з командою реабілітаційного простору «Блокпост». Фахівці з ветеранської політики, військових адміністрацій району обговорили спільні плани, тренінги, семінари та програми підтримки від психологічної реабілітації до юридичного супроводу і роботи з дітьми військовослужбовців.
Фахівці з ветеранської політики, які зараз працюють в громадах, бачать перелік проблем, з якими звертаються саме фахівці. І саме благодійний фонд «Блокпост» може надати комплексну послугу до фінального результату, до стовідсоткового вирішення проблемних питань.
Всім учасникам зустрічі продемонстрували можливості мультифункціонального реабілітаційного простору «Блокпост».
Про ваш простір ми знаємо давно, спілкуємось, навіть скеровували своїх ветеранів до вас за юридичними послугами. Але сьогодні, от побувавши саме в цьому, ну, новому вашому просторі, ми вже прямо цілий план собі склали, як ми будемо працювати, і в нас вже є ветерани, які ми готові саме запропонувати ваші послуги, тому що я бачу саме на тому, що я почула, що тут буде позитивна динаміка в роботі з цими ветеранами.
Команда простору «Блокпост» надаватиме комплексну допомогу у межах меморандуму про співпрацю з Бердянською райдержадміністрацією.
Будемо допомагати і фахівцям, які працюють з ветеранами в їх питаннях, і будемо допомагати ветеранам всієї громади, тому що це є наше завдання, це є наша мета. Працюємо з громадами в Запорізькій області, будемо працювати також з громадами по всій Україні.
За даними статистики, шістдесят чотири відсотки українців мають ветеранів серед членів родин або друзів. сімдесят сім відсотків українців вважають, що суспільство загалом поважає ветеранів. Рівень поваги до жінок-ветеранок ще вищий – вісімдесят один відсоток. Попри це, після повернення з фронту ветерани та ветеранки часто стикаються з труднощами, зокрема у питанні забезпечення житлом. Про можливості вирішення проблеми юрист реабілітаційного простору «Блокпост» Дмитро Луц.
Одним із актуальних питань, які на сьогоднішній день постійно турбують ветеранів, є питання забезпечення житлом та поліпшення житлових умов. Варто зазначити в цьому аспекті, що нещодавно відбулися певні зміни, і держава розширила можливості безпосередньо для ветеранів. Зокрема, це стосується тих ветеранів, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Станом на сьогоднішній день через Дію ви маєте можливість подати, заповнити заявку на отримання сертифіката на два мільйони гривень для подальшого придбання житла. Також варто зазначити, що існує можливість перебування на чергах в квартирному обліку, який ведеться відповідними сільськими, селищними, міськими радами. Але там є свої вимоги, тобто і я раджу на сьогоднішній момент все-таки, якщо ви маєте таку можливість, то стати на цей облік. Окрім цього, певні зміни торкнулися і програми є забезпечення житлом, так, ветеранів, зокрема, ЄОселя. Зокрема, станом на сьогоднішній момент внесені зміни і вирівняні в правах як мобілізовані особи, так і контрактники. Нагадую, що реабілітаційний простір «Блокпост» надає юридичні консультації ветеранам та членам їхніх сімей. Тож, якщо у вас є запитання, звертайтеся, ми завжди прийдемо вам на допомогу.
Майже до середини січня тривали вистави та концерти для дітей військовослужбовців та В П О з громад Запорізької області. Завдяки роботі фахівців блокпосту кілька сотень дітей та підлітків відвідали святкові заходи та отримали солодкі подарунки від партнерів з Литви громадського об'єднання Blue and Yellow.
Ми дякуємо всім закладам культури, театру імені Магара, Запорізькій обласній філармонії, незламному хабу «Орбіта», Запорізькому цирку за те, що вони нам допомогли провести це свято для наших дітей. Дякуємо, дякуємо нашим литовським партнерам, які допомогли нам з подарунками. Ми дякуємо всім причетним до цього свята, свята, яке ми разом зробили для наших дітей.
І це була остання інформація випуску. Більше про нас у соцмережах реабілітаційного простору «Блокпост» та на ютуб-каналі «Майданчик Блокпост». Усі посилання в описі.